Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 19 лютого мій корисний сніданок. І я вже з'їла 8 ялівцю шишечок. Це дуже корисно. Вип'ю топлене масло столову ложку. Буду вживати, вже доїдаю, 2 рази на день їм сметана з хроном. Це дуже корисно для судин, щоб не було холестерину, щоб судини були гарні. І ось така страва у мене. Що це за страва? Я окремо відео викладу. Але ж скажу, що тут і макарончики двох видів, горошек, перчик і потроха. До речі, напишіть, хто знає, як українською мовою потроха. Це не куріні потроха, а качки, але ж я не знайшла. Якось перекладач у гуглі, ну, зовсім я не можу так сказати, як вони пишуть. Так що, хто знає, будь ласка, напишіть, буду вдячна. Так, буду їсти цю страву і швидко потім про напій розповім, бо дуже хочу вже їсти. Вже 10 годин 30 хвилин. Те, 11 годин 30 хвилин. Страва вийшла смачна, я ще додала собі трошки, наїлась. Так, і хочу сказати, хто ще не любить суп-продукти? Так, печінку, серце, шлунок. Так, змініть свої погляди, перечитайте про користь. Там дуже багато мікро-макроелементів, яких немає у других продуктах. Так що я змінила <laughs> свій смак. Я раніше дуже, дуже не могла їсти печінку. До речі, моя донька не може. Не може їсти. То це окрема, окрема розмова, да? А я можу, вже можу. Бо знаю користь печінки. Так. І забула випити топлене масло. Завтра вип'ю. Чай я заварила з айви.
Айва ось потемніла, бо пектину багато в айві. І з маракуя, бо воно у мене вже вяне, вяне, а я не використовую таку користь. Так, ні шкірки, шкірки <laughs> взагалі не можна вживати. Як би вони гарно не пахли, не можна, бо отруєння вони. Так, уявляєте, всередині гарнесенька, а самі шкірки отруйні. І у мене такий ось чай. Я ще додала м'яти. Запах, ну, що вам сказати? Це вам не кава, це вам не чорний чай, це зелений. Це смакота така, що задоволення буде на весь день. Так. І я процежу. Ну, спробую процедити. Бо м'ята і ягідки. Вау! Ще трошки. Ну, якщо буде міцне, то я додам окропу. Вживайте різноманітне. А, що тут мене? Так, забула показати. Вирішила ще з'їсти ось це. Це такий пиріг донечка зробила. Дуже швидко береться. Що береться? Бісквіт. Навіть магазинний. Так, це магазинний бісквіт. Він дуже-дуже м'ягенький. Не дивіться, що таке <laughs> шматок такий великий. Він дуже м'ягенький. І взбивається сметана, додається згущувач сметани. Цукру небагато, бо цукор, ви знаєте, зменшувати використання цукру. І такі кисленькі, кисленькі, да. Дуже-дуже смачний пиріг. І я вирішила його зараз з'їсти, хоча вже і не голодна. А чому зараз? Тому що увечері вже углеводи це буде зайве. Так що, якщо ж солоденьке, їжте зранку. Так, все. Ні, невеликий. Він, якщо прим'яти, дуже маленький. <laughs> Розмір буде. Смакота і чай.
Просто супер. Якщо не вірите, перевірте. Айва, маракуя, м'ята. Супер! Супер відчуття. Так, ходіть здорові. Побачимось, па-па.